14 березня 2025 року у Корольовському районному суді Житомира відбулось чергове засідання у справі 10 чоловік із Коростишева, яких обвинувачують у вимаганні, умисному вбивстві, незаконному поводженні зі зброєю, перешкоджанні діяльності правоохоронців, зґвалтуванні та викраденні людей. 8 із обвинувачених перебувають під вартою, один знаходиться під нічним домашнім арештом, ще один обвинувачений під цілодобовим домашнім арештом. Прокурор Максим Супрунов подав клопотання про продовження цих запобіжних заходів, адже є ризики, які можуть виникнути, якщо обвинуваченим змінять запобіжний захід на більш м'який.
Моргунов, перебуваючи на більш м'якому запобіжному заході, перш за все може почати переховуватись від органу від суду, що в подальшому унеможливить судовий розгляд. Крім того, ще існує ризик щодо Моргунова, це фактор впливу на свідків та потерпілих, які наразі ще не допитані судом, в тому числі по епізодах обвинувачення Моргунова. Крім того, ще існує об'єктивна можливість вчинення Моргуновим подібних чи схожих кримінальних правопорушень, що вказує на перш за все факт того, що Моргунов був засуджений, наразі вирок не набрав законної сили і за Кузнєцовським районним судом за відповідними статтями обвинувачення.
Адвокати підсудних клопотали, аби суд пом'якшив міру запобіжного заходу. Зокрема, Валентина Кока, захисниця Анатолія Моргунова, сказала, що її підзахисний не має наміру впливати на потерпілих.
Я прошу врахувати міцні соціальні зв'язки Анатолія Борисовича. Дійсно, він має на утриманні малолітню дитину, має престарілу матір, має дружину, позитивно характеризується, був приватним підприємцем, який вчасно сплачував податки, здійснював матеріальну допомогу Збройним силам України. Про це все стороною захисту були надані відповідні довідки, які підтверджують мої твердження. Таким чином, я вважаю, що на даний час, враховуючи те, що дійсно ризики зі сплином проміжку часу зменшилися, існують підстави для зміни запобіжного заходу на більш м'який, як то цілодобовий домашній арешт, який прирівнюється до позбавлення волі особи, або обрання в даному випадку застави.
Моргунов, ваша думка стосовно клопотання прокурора?
Моя думка. Моя думка стандартна, яку я виражав в прошлый раз, але мене просто не чують. Хотів би, щоб мене, каже, почув шановний суд. То, що виражає якісь ризики прокурор, а не безпідставно, тому що ніяких правомірних дій я не участвував, ніяких доказів немає, ні записі, ні відео, нічого немає. От. І на сьогоднішній день пройшло вже 1,5 года, і прокурор те саме ризики виявляє, нічого не додає, ніяких доказів, нічого немає.
В результаті суд відхилив клопотання адвокатів і залишив запобіжні заходи без змін.
Клопотання прокурора про продовження запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою та цілодобового домашнього арешту постановив.
У задоволенні клопотань захисту щодо зміни міри запобіжних заходів відносно обвинувачених відмовити, клопотання прокурора задовольнити.
Нагадаємо, 10 чоловіків затримали 16 серпня 2023 року після спеціальної операції СБУ та Нацполіції у Коростишеві. Судовий процес триває вже півтора року. Наступне засідання суду відбудеться 15 квітня об 11 годині. Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.